Норм чи стрьом в детейлінг сфері? Трьохфазна мийка раз на місяць.
Стрьом.
Трьохфазна мийка раз на тиждень.
Норм.
Не заклеювати машину в антигравійну плівку.
Дивлячись, що за авто. Якщо це дороговартісне, стрьом, якщо це бюджетне, нема сенсу.
Робити 10 шарів кераміки.
<laughs> Стрьом.
Працювати в гаражах.
Стрьом, наверное, я не знаю.
Нав'язувати послуги.
Стрьом.
Хейтити колег.
Стрьом.
Демпінгувати ціни.
То стрьом.
Називати ціну, оцінюючи клієнта. Тобто не мати фіксованого прайсу.
Ну, для мене особисто це стрьом. Знаю, що дехто так працює. Ну, не в нас конкретно, але імениті детейлінги так працюють.
Полірування ротором.
Норм.
Не мати керуючого студією.
Стрьом.
Зробити хімчистку салону самому.
Це стрьом. Якщо нема відповідного досвіду, наробите біди.
Майстри без брендованого одягу.
Стрьом. <laughs> Ну, ми і виправимось.
Навчання детейлінгу онлайн.
Стрьом. Підвищення можливо, але все ж треба мацати, трогати, щупати. Отак я.
Так. Дешева хімія, матеріали для роботи.
Стрьом абсолютно. Тут
Погана підлога в детейлінгу.
також стрьом.
Штрафувати співробітників.
Не знаю. Наверно, я не люблю <laughs> це робити. Я ніколи цим не займався. Цим займається у нас Юрка.
Переробити косяк безкоштовно.
Норм, норм.
Дружба в команді.
Так повинно бути, норм.